Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні тридцяте січня за юліанським календарем та дванадцяте лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять трьох святителів – святителя Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого, а також священномученика Іполита Римського і з ним мученика Кенсорина, Савина, Христії Діви та інших двадцяти мучеників, преподобного Зінона, учня святителя Василія Великого, мученика Феофіла Нового, благовірного Петра, царя Болгарського, преподобного Зінона, постника Печерського в дальніх печерах, блаженної Пелагії, преподобного Мелетія, священномученика Володимира Пресвітера, мученика Стефана та собор святих Таврійської духовної семінарії. За часів імператора Олексія Комніна, який правив в кінці одинадцятого та на початку дванадцятого століття, в Константинополі розгорілася суперечка. Хто ж трьох святих більший? Кожна з партій величала одного з-проміж трьох, так що вся столиця була в суперечках. Тоді одного разу вночі три святителі явились уві сні святому Іоанну Мавроподу і сказали йому, що вони рівні перед Богом. І також повеліли зібрати в один день їх пам'ять і скласти в цей день службу. І з того часу, саме в цей день, ми святкуємо трьох святителів. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У Слові Божому ми чуємо наступні слова. Ви є світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, а на підсвічник, і світить всім у домі. Так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а здійснити. Бо істину кажу вам, доки не перейде небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить так людей, той найменшим буде названий в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим буде названий в Царстві Небесному.
Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.